Ввімкнені фари поза населеними пунктами, нововведення та порушення на Полтавщині.
Це зручно, автомобіль краще видно, не тільки автолюбителям, а й пішоходам.
Кількість хворих на скарлатину на Полтавщині зменшилась. Наскільки?
Можуть бути такі ускладнення, як хвороби нирок, там гломерулонефрити, з серцем проблеми можуть бути, з суглобами.
В області релігійній громаді ПЦУ майже місяць не віддають храм. У чому причина?
Все-таки, як ми українці, в нас наша держава, наша мова і повинна, відповідно, бути також наша церква.
У селах Полтавської громади почали ремонтувати невеликі вулиці та провулки. Де саме?
Дорога не годиться нікуди, одні яма на ямі. Та колись підсипали, ось недавно засипали щебенкою годів два назад.
Близько 20 років кермує автівками полтавка Оксана Арцева. Правила про ввімкнення фар поза населеними пунктами, яке щорічно діє з жовтня, каже, дотримується.
Мені повезло, в мене машина автоматично включає світлові вогні, навіть в день, а ввечері теж автоматично включаються ближні фари. Це зручно, автомобіль краще видно, не тільки автолюбителям, а й пішоходам.
Від 1 жовтня на території обслуговування патрульної поліції Полтавщини виявили 131 порушення водіями правила про ввімкнення світла фар під час руху поза населеними пунктами. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції регіону Ірина Пилипенко. Як повідомив на своїй Фейсбук-сторінці перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький, 20 жовтня цього року уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Раніше поза межами населеного пункту денні ходові вогні або ближнє світло фар мали вмикати на усіх видах транспорту із 1 жовтня до 1 травня. Тепер це правило будуть застосовувати постійно, незалежно від пори року. Зміни зумовлені наближенням законодавства України до Європейського Союзу, йдеться у повідомленні.
Практика постійного застосування денних ходових вогнів ближнього світла фар позитивно зарекомендувала себе в ряді європейських країн. За результатами дослідження Європейського дослідницького інституту безпеки дорожнього руху, кількість ДТП у світлу пору доби скоротилася на 10-15%.
Цілий рік їздить з фарами. Я вважаю, що це правильно. Чому? Тому що якщо автівка їде і вона з включеними фарами, то як мені, як водієві, То мені зручніше її побачити у потокі, вовремя скоригувати якісь там рухи. Розход за те, що лампочка буде горіти кожен, цілий рік, я не думаю, що це при наших цінах на паливо, це дуже вдарить по гаманцю.
Застосування денних ходових вогнів та ближнього світла фар регулює пункт 9.8 правил дорожнього руху, а відповідальність передбачена статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це штраф у розмірі 510 гривень. Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
У дитячій поліклініці педіатриня Оксана Литовченко проводить прийом пацієнтів. Щотижня, говорить лікарка, виявляють кілька хворих на скарлатину.
Це бактеріальне захворювання, це не вірусне. Визивається це стрептококом, бета-гемолітичний стрептокок групи А. Ну, це той самий стрептокок, що визиває і ангіни, тому, в принципі, і прояви скарлатини, в принципі, чимось схожі.
Загалом на Полтавщині нині виявили 11 випадків захворювання на скарлатину, розповів лікар-епідеміолог Олександр Перцевий. У порівнянні з минулим тижнем це на 22% менше. Найбільше хворих у Полтавській та Кременчуцькій громадах.
Більш прохолодну пору року люди збираються якось групками в приміщеннях, стараються десь зігрітися і тому більше контактують з можливими хворими.
Як розповіла Оксана Литовченко, головним симптомом скарлатини є висип. Також спостерігають підвищення температури тіла, головний біль, загальну слабкість, біль у горлі та сухість шкіри.
Ми про скарлатину знаємо, звичайно, знаємо, що немає щеплень, що треба вести себе обережно, особливо в громадському транспорті, і після громадського транспорту обробляти ручки, нічого не облизувати. Обов'язково приймаємо, особливо в осінній та весенній час, вітаміни, чаї, трав'яні з малиною. Обов'язково слухаємо лікаря. Ну, це найосновніше. От, інакше, щоб не було ніяких побічних потім наслідків.
Найчастіше це захворювання вражає дітей, каже лікарка.
Так як це бактеріальна інфекція і доволі така серйозна бактерія, це стрептокок, потрібно лікувати антибіотиками. Це дуже важливо, тому що якщо повним курсом не пролікувати антибіотиком, то можливі ускладнення можуть бути такі ускладнення, як хвороби нирок, там гломерулонефрити, з серцем проблеми можуть бути, з суглобами. Тому обов'язково в протоколі лікування скарлатини є обстеження після вже пролікування.
Скарлатина – це абсолютно неконтрольоване захворювання, тому що від неї немає вакцини і якось вберегтись дуже складно.
Рекомендують по профілактиці це лише загальноприйняті правила гігієни, тобто мити руки після прогулянки, перед їжею, провітрювати приміщення, гуляти на свіжому повітрі і не контактувати з хворими.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Тетяна Васюта прийшла на службу до Свято-Троїцького храму. Через стан здоров'я жінка каже, змушена обирати найближчу церкву, де нині служби проводять старослов'янською.
На велике завжди ходимо, на Різдво, на Спаса, на богослужіння на Пасху, на Тройцю ходимо. Ну, це тоді дуже багато в нас відвідує людей взагалі церкви в такі свята. Я вважаю, що повинен належати Православній церкві України, оскільки все-таки, як ми українці, в нас наша держава, наша мова і повинна відповідно бути також наша церква українською.
На цей Свято-Троїцький храм претендує Новосанжарська релігійна громада Православної церкви України. 5 жовтня начальник обласної військової адміністрації своїм розпорядженням зареєстрував оновлений статут релігійної організації.
В такому юридичному правовому колі ми намагаємося повернути собі, тобто нашим людям, їхнє ж майно. Тому що той храм відвідували і відвідують місцеві жителі, вони вносять туди пожертви, вони купували і купують туди церковну мебль, церковне начиння, літературу, тому їхнє майно повинно бути в їхній власності.
Цей храм тут його не було. Ми його самі будували. Ми складалися. Батюшка ходив, просив, може, хто, у кого що є. Може, дасте на храм Божий. То в мене переконання таке, що храму цього не можна займати.
Настоятель храму протоієрей Української православної церкви Московського патріархату Володимир телефоном Суспільному розповів, що не дає проводити богослужіння представникам ПЦУ, оскільки вважає перехід громади незаконним, а відповідно не бачить підстав передавати ключі від культової споруди.
Юридично релігійної громади Української православної церкви, та що Московський патріархат, її вже не існує. Тепер існує тільки громада Православної церкви України. Ця громада релігійна УПЦ прийшла в ПЦУ.
Відповідно, якщо релігійна громада ця мала майно, храм збудувала, то цей храм залишається власністю громади. Якщо громада міняє своє юрисдикційне і канонічне підпорядкування, то зрозуміло, що храм не залишається десь осторонь, а він далі належить громаді. Отака процедура передбачена законом.
Земельна ділянка, на якій збудований храм, належить Полтавській єпархії УПЦ. Це ускладнює передачу храму релігійній громаді, говорить голова спілки учасників бойових дій Новосанжарщини Роман Павлюченко.
Це земля комунальної власності, яка була взята в довгострокову оренду.
Значить, ми все будемо в законному направленні проводити це рішенням суду скасування, це все діло. Потім цю земельну ділянку на території територіальної громади Новосанжарщини рішенням депутатського корпусу буде передано до нової релігійної громади Православної церкви України.
Як розповів митрополит Полтавський та Кременчуцький православної церкви України Федір, нині схожа ситуація і у Лохвицькій громаді. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Понад 299 тисяч 940 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 860 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 15 танків, 17 бойових броньованих машин, 2 спецтехніки та 14 артилерійських систем. Також 20 безпілотників, один засіб ППО та один літак. Кількість знищених реактивних систем залпового вогню, а також збитих гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 23 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Дорога не годиться нікуди, одні яма на ямі. Та колись підсипали, ось недавно засипали щебенкою годів два назад.
Так про стан доріг у Супрунівці говорить місцевий житель Олександр Гавриленко. Нещодавно тут розпочали ремонт невеликих вулиць та провулків.
Той асфальт, який зрізали, завезли на цвинтар і там зробили, вимостили дорогу. 5 камазів завезли. Тут в селі не було такого ремонту. По центру то точно не було. Від траси і до центру точно не було, тому що завжди говорили, що це не наша ділянка, це автодора. Виборочно по центру, виборочно знімають асфальт і потім по новій. Ще не зроблено так, щоб видно було кінцевий результат.
Підрядна організація виконує поточний ремонт вулично-дорожньої мережі у старостинських округах. Зокрема, станом на сьогодні роботи тривають у селі Супрунівка. Далі підрядна організація перейде в інші села, зокрема в Тахтаулови, Мильці, Жуки, Абазівка.
У Супрунівці вже відремонтували провулок Центральний. На вулицях Миру та Промисловій роботи тривають. Працює підрядна організація «Євробуд Плюс», каже заступниця міського голови Тетяна Бардіна.
Ці великі дороги, які йдуть там центральними або сполучають населені пункти один між одним, вони всі знаходяться на балансі агенції місцевих доріг. Інші дороги, які менші там провулки, вулиці, якісь вони менші за значимістю, вони є комунальною власністю міста. Капітальних ремонтів бути зараз не може в зв'язку із обмеженнями, які діють в країні.
Тому це лише поточні ремонти, до 40% зношення доріг підпадають під цю категорію.
За словами Тетяни Бардіної, ремонт на центральних дорогах планують розпочати ще цього року у співфінансуванні з агентством місцевих доріг.
Упродовж літа на умовах співфінансування з громадою виконані ремонтні роботи на окремих ділянках трьох доріг: Валок-Бугаївка-Циганське, Полтава-Гужоли-Чорноглазівка, Полтава-Сем'янівка-Петрівка. Для продовження ремонтних робіт на автодорогах місцевого значення у старостатах Полтавської громади необхідне фінансування. Очікуємо перерахування коштів від міської ради.
Василь Тихоненко із села Мильці Супрунівського округу розповідає, ями на дорогах засипав власноруч.
Вулиця Шевченка частично зроблена, вулиця Космічна частично зроблена, центральна вулиця, та, що заїзд в село, зовсім не зроблена, і чи робитиметься, хотілося б, звісно. Машин дуже багато їздить, треба зрізати і робити нове покриття. Основа дороги зроблена, мабуть, в началі 80-х років.
Перелік вулиць в інших селах громади, де зроблять поточний ремонт, вже визначений, каже Марина Сірова.
У Мильцях це вулиця Шевченка, це центральна. У Сем'янівці це провулок Квітучий та 1 травня. В Тахтаулово вулиця Зелена, Набережна та Незалежності. У Патлаївці вулиця Лугова, у Жуках Полтавська та Лісова. Роботи планують завершити орієнтовно до 1 грудня, але ці роботи будуть відбуватися з коригуванням погодних умов.
За словами Марини Сірової, загальна сума на виконання запланованих робіт згідно з договором становить близько 10 мільйонів гривень. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 7 до 12 тепла, вдень плюс 15, плюс 20. В обласному центрі вночі плюс 9, плюс 11, а вдень від 18 до 20 градусів тепла.
Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.